Доброго дня! Сьогодні я буду готувати качку з яблуками, з апельсинами, з чорносливом в казані на вогні. Покажу вам свої інгредієнти. І нарізаю качку на шматочки. А лапи віддам для свого помічника. Качку я нарізав на шматочки, тепер нарізаю яблуко. Апельсини також нарізаю на шматочки. Ставлю казана на піч. Наливаю олію в казан і довожу її до кипіння. Змащую стінки казана і обсмажую качку до золотистого кольору. Перша частина качки обсмажилася, дістаю її.
І так само обсмажую другу частину качки. Друга частина качки також обсмажилася, знімаю її. Зливаю зайву олію і продовжу приготування. На дно казана викладаю яблука, частину апельсинів. Поверх апельсинів яблук викладаю качку. Поверх качки викладаю залишки яблук та апельсина. Сюди також додаю чорнослив. Забув показати на відео, до качки ще додаю цибулю та чесник. Зі спецій додаю прованські трави, чорний перець, хмелі сунелі, моя улюблена приправа, сіль за смаком. Усе заливаю водою. І сюди також додаю 50 грам коньяка. Накриваю кришкою і тушу до повної готовності. І до нашої качечки буде смажена картопля по-домашньому. Нарізаю її на шматочки. Пройшло 40 хвилин, добавлю ще води і залишаю протушитися ще на 40 хвилин. Тим часом, поки качка тушиться, обсмажую картопельку на отакі три ноги. Наливаю олію у казан і обсмажую картопельку до золотистого кольору. Перемішаю картопельку.
Картопелька обсмажилася, знімаю її. Отака золотиста і хрустка вона вийшла. Посолю її та поперчу. І перемішую. Пройшло 2 години, качка приготувалася. Знімаю і буду пробувати. Буду пробувати цю качку, яку я готував. А картопельку таку з кетчупом. Качечка з апельсинами, яблуками та чорносливом вийшла дуже м'яка, ароматна, в роті розтає. Картопелька хрустка і смачна. Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Усім гарного вечора.